Шановні присутні, всі, хто працює, щоб наша країна, наші люди були зі світлом, були з теплом. Вже третю зиму повномасштабної війни усім нам вдалося пройти. Ця зима була дуже складною. Прийшли без блокауту. Вдалось усім разом. Було складно, багато загроз, відключень. На жаль, Багато втрат, але Україна зберегла свою енергосистему об'єднану працюючи. Це надзвичайно важливе досягнення нашого народу, саме народу України, багатьох людей, які захищають енергооб'єкти, відновлюють їх після ударів ворога, ремонтують і навіть під обстрілами, будують те, що треба саме для захисту, забезпечують роботу електростанцій. Забезпечують роботу мереж всієї нашої енергетики від ремонтних бригад до керівників підприємств, від інженерів до кожного і кожної, хто виробляє і постачає обладнання від тих, хто забезпечує нормальну роботу таких компаній, як енергоатом, до тих, хто працює, просто щоб витримали трансформатори, щоб витримали наші лінії передач сотні тисяч українців, постаралися в приватному секторі. Я хочу всім подякувати, щоб Україна не втратила енергетику. Звісно, це не означає, що загрози зараз вже немає. Звісно, ми знаємо, до чого готується Росія. Є дані від наших спецслужб, від розвиток нашої країни. І зараз в часи Великого дня, і після цього можливі нові удари. Росії, ми будемо і надалі захищати нашу країну, захищати нашу енергетику. Але цей захист не тільки в ракетах і в системах ППО, не тільки військові його забезпечують. Безумовно військові, безумовно, наші повітряні сили дуже важливі. Але всі, всі важливі, всі, хто сумлінно і якісно працюють в кожній громаді, в кожній нашій. Області всім ми вдячні за те, що Україна сьогодні зі світлом, Україна відновлюється. Я хочу подякувати за це вам і вашим колегам. Так, ми розраховуємо на дипломатію, на те, що наші партнери, Сполучені Штати, Європа і інші в світі не дозволять Росії принижувати себе і надалі ігнорувати пропозицію щодо припинення вогню, щодо припинення війни. Але ми маємо бути готові до всіх сценаріїв та обороняти нашу державу, наших людей, захищати життя України. Всі наші працівники енергетичної галузі, саме такі люди, як ви, і ваша праця це один з ключових елементів всього захисту України. Я хочу вам за це подякувати. Обов'язково ми не забуваємо всіх тих наших людей, ваших колег. Які, на жаль, віддали своє життя Час цієї війни, війна забрала їх, але не забрала пам'ять про них. Я хотів би попросити вас зараз чинувати хвилиною мовчання всіх загиблих в цій війні. Дякую. Прошу сідати. Дякуємо вам, дякуємо всім енергетикам нашої держави, Маю честь сьогодні вас привітати і нагородити. Слава Україні!